Вас, любі діви, ви на каналі Астроната. З вами я, Наталі Федулова, і це ваш прогноз вже на жовтень двадцять п'ятого року. Сподіваюсь, що вересневе затемнення ви пройшли і відчули себе сильнішими, впевненішими і змогли пройти цей непростий період з опорою на ті знання, які ми з вами розбирали у моїх попередніх прогнозах, особливо у прогнозі про затемнення. І адже там саме з вересня формувався і запустився дуже важливий, важливий для вас процес. Це партнерство, так? Це тема ваших стосунків і вашої ролі в них. Тому е, тут ваша особиста трансформація мала відбутися, так? І ця тема вже довго буде відгукуватися у вашому житті. Тому я, наприклад, як діва, я відчула все на собі, на максималках, і мої клієнти також, мої клієнти діви. А ви, а ви взагалі як? Напишіть, будь ласка, що у вас відбувалось по темі партнерства, відносин і взагалі про тему того, хто ви у цих стосунках, якісь рішення, такі, знаєте, фундаментальні рішення ви мали приймати в цьому питанні. І взагалі оця саморефлексія, я призиваю вас до цього, так, і дослідження свого життя через астрологічні такі процеси, і а, для чого вони вам потрібні? Для того, що це ключ до майбутніх процесів і подій. Ми а, так і будуємо прогнози на основі того, що відбулося на цих аспектах колись. Ось так. І якщо ви будете це робити, ви будете самі прогнозувати собі події вперед і вперед. По новинам. Перша новина – це десятого жовтня, вже зовсім скоро, я проведу астрологічний ретрит у неймовірно красивому місці, гірському комплексі Mountain Residence у Буковелі. Там нас чекає дуже класний відпочинок, знайомства, спа, йога, дуже така смачна їжа, красиві краєвиди, панорамні вікна, басейн на даху. І головна родзинка – це два дні астрологічного воркшопу. І ви виходите за ці, цей вікенд, ну, з чітким розумінням кроків на все життя і на поточний рік. Тому збирається дуже розкішна така компанія, місць всього десять. Якщо ви відчуваєте відгук, пишіть у директ в Інстаграм. Буду щаслива, якщо ви доєднаєтесь до нас і познайомимося, і проведемо цей час разом. А зараз давайте детально розберемо астропрогноз на жовтень для вас, діви, дві тисячі двадцять п'ятого року. Головний меседж цього місяця для вас, діви, це, ну, взагалі жовтень він гармонійний, він дарує більше такого, знаєте, більше стабільності. Він продовжує тему затемнення вересневого, тобто Навчитися чути себе в першу чергу і свої потреби, так, а вже потім інших людей. І це стосується і дружби, і роботи, і відносин. Але другий ключ – це партнерство. Це взагалі від, від партнерства у вас буде залежати ваш фінансовий достаток. Тому ось тут потрібно буде попрацювати. Зараз про все це розповім. Плутон виходить із ретроградного руху в жовтні, і нарешті він розблокує ту сферу вашого життя, в якому він стояв. Про це ми поговоримо. І кінець місяця він взагалі дуже класний, він подарує вам відчуття гармонії і таких результатів, і це буде початок вашої білої полоси в житті, дорогі діви. Як правильно дивитися свій прогноз? Давайте нагадаю. Найточніший, ось такий загальний прогноз для всіх дів, він буде е, найточніший по знаку асцендента. Якщо ваш асцендент в діві, це прогноз для вас. Якщо ваше сонце, ну тобто знак зодіаку в діві, він також е, дає свої підказки, але акцент е, і на, ну, таку, знаєте, ймовірність, е, більша ймовірність, що ми попадемо правильно в загальному прогнозі саме для вас, це ваш асцендентний прогноз. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені у коментарях вашу дату, точний час і місто народження, я допоможу вам його визначити. Всі, хто до мене звертаються, всі отримують в коментарях цю інформацію. А для тих, хто шукає глиби, глибину таку індивідуальну роботу з гороскопом, я запрошую до себе на консультації і мій астропродукт, такий міні-продукт, який ну, дозволяє вам, дає змогу вам познайомитися взагалі зі мною. Це ASTROКОМПАС. Він також є в посиланнях під цим відео, дуже доступна ціна, приходьте, буду дуже вам рада. Отже, основні події жовтня для вас, дорогі діви. Перше. До шостого жовтня Меркурій йде по вашому другому сектору. Ваш фокус, думки, весь ваш ментал зосереджений на фінансах, на заробітках, на нових джерелах доходу. Тобто тут гроші, гроші, гроші у вас в голові, знаєте, тому що і Меркурій – це наші думки, це те, про що ми говоримо, пишемо. І тут ви або оформлюєте якісь документи, пов'язані з грошами, або ви, ну, багато спілкуєтесь і заробляєте гроші, або ви з кимось листуєтесь, щось переписуєте, ну, або навчаєтесь фінансової грамотності також. А з шостого жовтня Меркурій перейде в третій дім, і тут фокус йде на поїздки, на навчання, на комунікації, на нетворкінг і таке, знаєте, активне спілкування у вас відбувається. Взагалі це гарний час для угод, продажів і якихось покупок. До чотирнадцятого жовтня Венера йде по вашому першому сектору. А Венера – це планета краси, задоволення, і тому вона, коли вона проходить по першому сектору, це гарний час для б'юті-процедур для жінок, ну, для чоловіків також, і для кохання чоловіки. Венера наділяє вас такою, знаєте, привабливістю, такою чарівністю, і ви помітні стаєте для простору, для, особливо для протилежної статі. Тому користуйтесь.
В других, ну, третього числа, третього жовтня, Венера буде у з'єднанні з кармічним вузлом, і вона натякає, що ключ до вашого фінансового благополуччя лежить у тому, щоб краще дізнатися себе, перш за все, балансувати між я і ми в парі, вміти співпрацювати, враховувати свої інтереси, але вчитися бути в парі. Знаєте, ну ось, ось так якось. Тобто не самовіддано ми йдемо в відносини або в партнерство, а з цінуванням себе, свого шляху, свого ресурсу. Це баланс, друзі. Так? Баланс у відносинах і прибрати контроль. Ось така головна задумка. сьомого жовтня повний місяць в Овні у вашому восьмому секторі, а це завершення якихось фінансових справах, пов'язаних з чужими ресурсами. Це що таке чужі ресурси? Це кредити, борги, спільні бюджети, виплатки, спадки, можливо, прояснення і результати в цій сфері. І це час, коли може вирішитись питання, пов'язане з боргом, наприклад, або кредитом, або ви обговорюєте якісь, або підсумовуєте умови з компаньйоном щодо особистого, ну, з особистого життя, або з компаньйоном якісь такі угоди щодо спільного бюджету. І це може бути ще як варіант отримання якогось грошового переказу, або виплат від держави, або просто прибуток від вашого бізнесу. В цей час також можливий. З чотирнадцятого жовтня Венера йде по вашому другому сектору, тут <laughs> знов-таки тема грошей, і це приємна енергія, поліпшення у фінансах, гроші будуть, подарунки будуть, прибутки будуть, і, але через співпрацю, через партнерство, через колаборацію, через те, що ви консультуєте, виходите на публіку, ось в такому вайбі йдуть до вас гроші. Марс буде весь місяць в третьому домі в Скорпіоні. І Марс – це активність, це сила. І вона де у вас? У навчання, у навчаннях, у поїздках, у спілкуванні, у комунікації. І потрібно слідкувати е, за собою, за тим, що ви говорите, тому що можна довести до сварки. Ну, взагалі, коли Марс йде по третьому дому, це ви точно будете вчитися в цьому місяці, точно будете багато спілкуватися, або багато їздити, відрядження, чи просто водити авто. І о, тут буде багато пересувань, можливо, переїзд, якщо це для вас актуально. Але зверніть увагу, у нас Марс іде по Скорпіону, і він таку, знаєте, мотивацію дає нам зробити щось там у навчанні, у поїздках, таку, знаєте, через тіньову сторону. Тобто діяти приховано, десь там через ревнощі, через такий контроль, когось потрібно контролювати. Тобто, знаєте, рушійною силою може стати образа якась на когось, знаєте, ось я це зроблю, тому що я, я образилась на когось. Або бажання просто довести комусь, що є, знаєте, як я вам покажу там кузькину мать. Ось, ну, от в такому ключі буде відбуватися, тобто, ну, така деструктивненька енергія, тому Ну, краще використовувати міць і плюсову енергію Скорпіона, а це дуже потужна енергія, це дуже міцна енергія, впливова, і це можна, знаєте, зараз зробити дуже багато чого. З п'ятнадцятого жовтня Плутон буде розгортатися у директний рух, тобто перестає бути ретроградним, і у вас вирішується питання із роботою, зі здоров'ям. Стає легше, з'являються більш можливості, тому що ця тема могла стопоритися десь з травня місяця цього року. шістнадцятого жовтня дуже сильний день, він для вас сильний для домовленості, для кроків у партнерствах, у відносинах, тож користуйтесь. двадцять першого жовтня новий місяць в Терезах у вашому другому секторі, це також фінансові можливості, нова енергія в темі грошей, нове джерело доходу, покупки, якась енергія така нова, цикл місячний зароджується по темі грошей, заробітків. Такий, знаєте, фінансовий місяць для вас цей жовтень, Діви. З двадцятого по двадцять сьоме жовтня вас чекає один із найбільш таких підступних аспектів цього місяця – це з'єднання Марса, Меркурія і Ліліт. І це буде відбуватися в вашому третьому домі. Тобто це час, коли ви можете легко, знаєте, робити невірні якісь кроки, може ухвалити неправильне рішення, домовитися не з тими людьми, поїхати не туди, куди потрібно їхати. І взагалі є ризик сказати щось зайве або навпаки заплутатися і забути щось важливе. Тому особливо будьте уважні в період двадцять шостого і двадцять сьомого жовтня. Не підписуйте договорів, ну, якихось угод, краще, ну, не робіть таких ризикованих дій. Обережно з рішеннями, поїздками і словами в цей період, двадцять шостого особливо і двадцять сьомого жовтня. двадцять восьмого жовтня один з найсприятливіших днів місяця, дорогі діви. І тут у нас багато планет з'єднуються в таку конфігурацію гармонійну, яка називається Великий Трін. Тому у вас торкає третій, сьомий і дев'ятий дома, і це створює справжній такий потік удачі. Це час, коли відкриваються для вас можливості у спілкуванні, у нетворкінгу, у навчанні, у поїздках, у партнерствах. Тобто тут просто вам Всесвіт каже: іди, іди і працюй. Якщо вам потрібен продюсер, ідіть з продюсером співпрацюйте. Якщо вам потрібна людина для бізнесу, тут ви знайдете і йдіть, і шукайте, або, або шукайте собі когось, що, хто вас може підсилити в цьому, в цьому питанні. Юридичні питання також починають вирішуватися легко і на вашу користь. І це момент взагалі, коли Всесвіт сам підказує правильний напрямок і підлаштовує обставини так, щоб усе складалося максимально гармонійно. Ну, це я називаю, зірки складаються на вашу користь. Давайте підсумуємо, дорогі діви. Що вас чекає в жовтні? Жовтень – це місяць фінансів, перш за все, партнерств і важливих рішень. Він вчить балансувати між власними інтересами і потребами інших, Також відкриває свої нові такі можливості для заробітків і співпраці. Що варто робити? Давайте ще раз фокусуватися на фінансах, на нових джерелах доходу, працювати. Йдіть і працюйте. Ні в коєму разі не їдьте кудись там на відпочинок. Це дуже фінансовий місяць для вас. Ну, якщо ви можете працювати і відпочивати, це взагалі супер класно. Працювати з партнерствами, шукати партнерства, шукати колаборації, взагалі виходити з кимось щось робити. Гроші будуть через це. Планувати поїздки, навчання, нетворкінг. І ці сфери, вони відкривають вам нові двері. І взагалі, я діва, я також діва, і я в цей період саме е, проводжу нетворкінг і е, нетворкінг-ретрит, астроретрит. В найреспектабельнішому місці в Буковеля це буде просто супер, і круто, і потужно. Тому заходьте, приходьте. Є ще декілька місць, я вас запрошую. А далі, Марс у нас там в третьому домі йшов, це буде багато навчання, руху вперед, якихось нових контактів, поїздок, ось в тому такому ключі. Після п'ятнадцятого жовтня сміливіше вирішуйте питання роботи і здоров'я, можна там взагалі піти щось, прям робочі якісь моменти налагоджуватися, налагоджувати і перевіряти здоров'я або, ну, там, якусь профілактичну історію. шістнадцятого і двадцять восьмого жовтня діяти максимально активно, укладати угоди, вести переговори, починати нові проєкти, бо це дні справжньої удачі. шістнадцяте двадцять восьме жовтня. І уникайте надмірного контролю е, та дій із позиції образи. Там скорпіончик, він нам може таке, знаєте, давати такий вайб, щоб не зіпсувати стосунки, ну воно вам не потрібно. У вас партнерський місяць, ви або класно себе відчуваєте в партнерстві, або ви, ну, їх руйнуєте навіки. Ось, уникайте поспішних рішень, різких слів в період, особливо двадцятого по двадцять сьоме жовтня, особливо двадцять шостого двадцять сьомого числа, поїздок на емоціях, не потрібні вони вам, фінансові якісь такі необережності на повному місяці сьомого жовтня, краще чітко перевіряти документи і угоди, і умови всі отут. В цілому жовтень стане для вас місяцем, знаєте, зміцнення матеріальної основи, нових можливостей у партнерстві. І що ми ще можемо сказати? Що ви переходите в більш гармонійну таку фазу, біла полоса, діви, нарешті, дів, діви, <laughs> біла полоса, особливо в, наприкінці жовтня вас чекає. Ваше головне завдання – навчитися поєднувати турботу про себе, не забувайте, не забувай, не забувайте на себе і враховуйте інтереси інших людей. Ну, тут якби потрібно балансувати. Я, ми, де я і що я можу, і, ну, якби цінувати себе у партнерстві.
Для тих, хто хоче попрацювати ще глибше, ну, я запрошую на індивідуальні консультації. Ми розбираємо повністю ваші унікальні карти, хто ви, що ви, про що і де ваше місце під сонцем. Соляри. Ви отримаєте повний прогноз на весь рік з точними вказівками, що робити, куди вкладати свою енергію, які сфери принесуть вам успіх, в які не входимо взагалі. Потім мій авторський міні-курс «Астрокомпас» за дуже доступною ціною. Він допоможе вам навчитися і орієнтуватися у власному житті і прокласти свій маршрут до свого ідеального життя. І, звісно, чекаю вас, таких особливих дівчат, на астрологічному ретриті моєму в Карпатах вже зовсім скоро. Я вже дуже хочу, вже, вже чекаю, не дочекаюсь цього періоду. Це буде особливий час трансформації, глибоких відкриттів. Тому до зустрічі під зірками, дорогі мої діви. Па-па!